205 життів забрала стихія у Іспанії. Серед них є діти. Найбільше жертв – 202 у Валенсійському регіоні. І ще десятки людей залишаються зниклими безвісти. Ураган Дана розпочався у вівторок ввечері. Попри застереження метеорологів про зливи, люди не очікували таких наслідків. Вода почала прибувати швидко. Бурхливий потік тягнув за собою автівки та руйнував будинки. Дехто ночував на дахах та деревах в очікуваннях допомоги. За кілька годин випала річна норма опадів. Наразі більшість доріг у регіоні перекриті. Зупинилось і залізничне сполучення. Метро Валенції зазнало значних пошкоджень, і на його відновлення підуть місяці, зазначають відповідні служби. Тисячі волонтерів із відрами, лопатами, водою та продуктами вирушили пішки до найбільш постраждалих міст – Седаві, Альфафар, Пайпорта, Піканья, Альбал та Катероха. Стихія Дана залишається активною і досі. В Андалусії оголосили червоне попередження небезпеки. Також місцева влада просить людей уникати поїздок у Валенсійський регіон автівками, аби не заважати пошуково-рятувальним роботам та проїзду спецтехніки.
Валенсійська спільнота має найбільшу кількість українців серед усіх автономних спільнот Іспанії. На щастя, наразі не зафіксовано жодного українця серед загиблих. Також хочемо відзначити, що українська громада у Валенсії активно мобілізувалася для допомоги своїм сусідам-валенсійцям, які через воду, бруд і завали автомобілів на вулицях залишилися без даху над головою. Радимо українським мешканцям у валенсійській спільноті відвідувати офіційний телеграм почесного консульства, сторінки почесного консульства, Генерального консульства в Барселоні, а також посольства в соціальних мережах, адже там можна знайти корисну інформацію про перекриті дороги, як звернутися до страхової компанії для отримання компенсації за збитки, завдані негодою, а також як стати волонтером або куди приносити допомогу для своїх сусідів.